Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Я не знаю, як я придумав цей контент, але, блін, це має бути щось доволі цікаве. Якщо ви не знаєте, хто такий Akinator, то ем, десь приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, хайпувала така програма на телефон, як Akinator. Це чувак, який буде вгадувати групи, людей, речі, по тому, е, як він буде питати вас і як ви будете в загальному відповідати. Я вирішив зробити таку штуку з кей-попом. Я не знаю, чи це хтось вже робив, але думаю, в україномовному Ютубі точно ні, тому має бути щось цікаве. Я підготував невеличкий списочок того, що ми будемо у нього питати, і сьогодні ми будемо загадувати в нього kpop групи, kpop е, людей, <laughs> ну, kpop Айдолів. Будемо загадувати навіть лайтстіки, будемо загадувати навіть пісні. І, блін, має бути дуже цікаво, тому давайте, напевно, почнемо. Нажимаємо Challenge Me. І <laughs> я сподіваюся, я зможу нормально перекладати. Е, перше, давайте почнемо з чогось доволі простого. Е, вперше в списку у нас іде група Blackpink, я думаю, він її відгадає дуже-дуже швидко. Is your character real? Е, група. Мабуть, краще об'єкт загадувати, але ладно. Ну, так, вона реальна. Is your character a girl? Um, не зовсім, probably not. Is your character a boy? Чи вона хлопчик? Ні. Does your character personally know you? Звичайно, мене знають, але, на жаль, ні. Is your character a singer? Uh, probably. Ну, щось типу того. Uh, is your character a YouTuber? Ну, probably. Чи можна їх назвати ютуберами? Is your character from the Philippines? Mm, no. Does your character live in America? Mm, ні. Does your character live in Korea? Так. Якщо так можна сказати. Знову ж таки, він по людині відгадує, а мені треба групу. Uh, does your character belong to a group of four? О, приходим, приходим. Uh, is your character linked with roses? Uh, ну, Розе пов'язане з розами, принаймні по uh, назві. З трояндами, о, як правильно казати. Але ні, не зовсім. Is your character Thai? Ми не згадуємо людей поки що, тому no. Is your character named after a flower? Ні. Uh, the oldest? Ні. Uh, я не знаю, що це. Has your character danced on the moon? Блін, це ж, здається, Джеді пісня, я не знаю. Does your character have a solo album? No. S M Entertainment. Це є S M Entertainment, по суті, то. Uh, ні. Band of People, секунду. Uh, a member of band, ну, допустим. Is your character a rapper? No. <laughs> No. Played... Ні, це не че. Короче, виходимо. Друзі, будемо пробувати замовляти предмети, а не е, людей, тому що він старається відгадувати людей, тому вибираємо тут Objects, Movies and T V Show, скоріш за все, ні. Об'єкт саме. Поїхали, пробуємо. Так, е, електричне. Ні. Relation.
Ні. Uh, can we buy it? Ні, Blackpink не можна купити. М, Так, вона існує. Bigger than a bus? Ні. Human body? Ні. Metal? Ні. Uh, do people like it? Yes. An object? No. It's a game? Uh, не зовсім. Uh, can be touched? Ні. Uh, does it use sound? No, probably. Exists in nine forty-five. <coughs> Адольф? Ні. Uh, is it an app? No. Does it have a relation with the music? Так. Ні, це не пісня. Е, ні, не Америка. Does- Ні, немає очей. Е, made for music? Ну, можливо. Е, Asia? Так. South Korea? Так. Е, be found in a computer? Probably. Music style? Ні, це не music style. Does it have a link? Yes. Does it wear shoes? Does it human skin? No. Що це? Bangtan Universe? B T S? Це що взагалі таке? Це що взагалі?
Таке? Де мої Blackpink? До біса, no!
Continue, yes. Does it have ears? Ні. Uh, object relate to Korea? Yeah. Does it... <laughs> Які Windows? Created in twenty twelve? Ні, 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 ні. Це надто рано, no. Uh, dance on it. Uh, is it said that we can dance on it? Так. Ну, K-pop. Ну, не зовсім. <laughs> Правда, я не думав, що так важко буде. Female, no. Relation with love, uh, probably. We can open it, we can see it. Uh, ні, ні. Uh, можливо. Do you need controller to use it? Mm, ні. Does it write? Ні. Logo on it? Да. Record sounds? Uh, no. Dancing? Probably. Display a picture? Probably. Does it smile? No. A group of people? Да. Insects? Чи це комахи? Ну. Does it make a noise? <laughs> Yes. Does it have a screen? No. Does it move? Ні. Does it parry? Що? Stray Kids Case one four three? Я, напевно, роблю щось не так, але він просто не вгадує групу Blackpink, от як об'єкт. От як групу Blackpink він не вгадує. Окей, <laughs> я не думав, що так буде складно на першому ж. Е, на першій ж спробі. Ну, давайте спробуємо загадати Лісу з Blackpink, я думаю, це буде набагато простіше. Спробуємо загадати <laughs> Лісу з Blackpink. Is your character a YouTuber? Ну, можливо. Чи вона ютубер? Е, так, вона дівчина. Е, Is your character a singer or does he work with a singer? Так. Е, вона живе в Кореї. В'єтнам? Ні, по-моєму, вона не в'єтнамка. Is your character from a group? Ні, їх там чотири. Is your character Thai? Так. Is your character from a Kukachо? Я не знаю, I don't know. Е, Assassin's Creed Games? Напевно, ні. Е, Yell at plants? Це що взагалі? Кричить на, <laughs> на рослини? Ні. Е, Is your character a member? Так. Е, A C Milan? Я не знаю. Survey Corps? Я, я не знаю, на що це. Uh, reveal to a type of flower? Ні, це скоріше якась розе, щось типу того. Love tomatoes, я не знаю. Part of a lawyer? Я не знаю.
Дженні. Бляха, майже. Ні. Не, не Женя. Continue, так. Does your have a Ravens? Ravens, це ж ті. Ворони. Ні, немає, до чого тут взагалі ворони. Uh, no. Born in... Блін, probably, можливо. Link with Roses, ні. Squib? Що таке Squib до біса? Ні. Uh, oldest member of the band? Бляха, не знаю. <laughs> From a swamp. Ну, <laughs> як сказати, ні. Uh, ні, не J P. Так, репер. Uh, speaks three or more, ну, напевно. Uh, have a pet, не знаю. Ліса! Перемога з нами. Перемога буде, друзі. Вгадали, вгадали. Так, молодець. Так, наступне у нас іде група Kiss of Life, вже чуть-чуть поскладніше. Е, і, чесно кажучи, я не дуже знаю, чи він зможе її відгадати, і тим більше в мене далі тут записана Нетті, тобто чи зможе він вгадати Нетті? Зважаючи на те, що я про неї нічого майже не знаю, тому що я не знаю, чому я не вирішив подивитись, що там вона. Блін, в мене тут моль літає якась чи що. А ну іди звідси. Is your character a woman? Uh, probably. Group of four. Нічого собі, ти зразу пішов. Тай. Бляха, ні, це, це, це група. Does have a solo? Yeah. Character linked with role? Ні. Oldest member of the band? Ні. Dancing? Ні. Rapper? Ні. Це група. Так, South Korea. Band of group, uh, the youngest. Це, це не character. Ні, не A J Entertainment. Uh, ні. Member of Mamamoo? Ні. Uh, solo singer? Ні. Band of group? Так. Have short hair. Він іноді, він іноді якусь таку фігню питає просто. Ну я розумію, що про персонажів, але все одно. Does your character have a dark hair? No. Це, це не людина. Це не людина. Aespa member. Ні. Collaborated with uh, American, ну, ну, можливо. With Roses, ні. Black Hair, ні. Group of five people, ні. American, ні. Main vocal, ні. Living, ну, можна сказати так. Pet, ні. Ні. Манхва. Джимін, бляха. Який до біса Джимін? Ви що, знущаєтесь наді мною? No. Блін, він, походу, не може вгадувати групи. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, в чому проблема. Як? Чому? Гаразд, якщо він не може відгадати групу, спробуємо відгадати людину. То тут у нас Нетті йде. Character Boy? No. Solo album? Наче ні. Singer? Так. Group of ні. To group of four? Так. Salmon? Ні. Тай? Блін, не, не знаю. Скоріше ні. Репер, ну, скоріше ні. Так, назад. Скоріше не репер. Має реп-таланти. Напевно. J P ні. Member of band. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, я не знаю. Aqua Satin Pen... Panty? Що? Чи ваш персонаж носить сатинові труси? Що?
Що? <laughs> Я не знаю. After Flower. Хто Неті? Скоріш ні. White Cat. Я не знаю. Ні. Е, ні, не зв'язана. Have Pax? Що це таке? Я не знаю. Pet. Я не знаю. Сам, ні. Idol School. Ну, можливо, да, probably. Селена Гомс. Ні, скоріше за Korean, так. Resident. Я не знаю. Hate his dad. Не, не, не. North Korea. Ні. Right hand. Я, я... Короче. Я, е, дуже важко, коли ти не знаєш просто нічого про людину. Дуже, дуже важко. Тому поки це пропускаємо. Так, переходимо в об'єкти, спробуємо відгадати пісню Bewitched е, від групи Pixy. Does it real... Та бляха, що ти зациклений? We switch it off. Ну, так, можемо виключити. Е, ми граємо в відеоігри? Ні. Е, чи має місце для того, щоб сісти? Та ні. Е, чи воно зв'язано з повітрям? Ні. Е, does it have a screen? Чувак. Light it up? Ні. Е, Wire? Ні. Electronic? Ні. Dangerous? Ні. Relationship? Ні. Ні. Ну, так? Ні. Так, музика. Так, це пісня. Does Akinator like? Я не знаю, чувак. Dematerialize. Ідіот, can you see it? Ну, напевно, ні, це ж пісня. From Germany? Ні. Що, те, що тебе все тягне на цю тему? Have moving parts? М, Leaked. Carbon fibers. Put pictures. Mandatory. Produce. Чи вона може світло? Ні. Що? A song. О, геній, бляха. Ну, вообще правильно. Вообще, по суті. Взагалі, по суті, правильно, але. <laughs> Собака. Чуваки, це просто якась шизофренія. Так, пробуємо. Bewitched відгадати. Woman? Ні. Австралія? Ні. Група ні. Е, Korean Boy Group? Ні. Е, Не, можливо. Ні, нереальна персона. Love is a man? Ні. Have a dark hair? Ні. Е, Ні. Е, Два ока? Ні. Це пісня. Non-human? Так. Е, Character have legs? Ні. Ні, не, не говорить. Е, Ні, не людина. Ні, не має реальні очі. Ні, не любить євреїв. Jewels, я не знаю, що це. Е, Was your character abused when he was younger? Ні, це пісня. Does your character like horror movies? Ні, це пісня. Ну, давайте, давайте, давайте скажемо так, тому що це хоррор. Е, Ні, не машина. Е, Ну, в реальному світі можна сказати. Ні, не з океаном, ні, не з їжею. Бля, любить теплі обнімашки, бля. Е, ну, це депресія, звичайно. Ні. Seafood, ні. Ні, не панди. Ні, не siblings. Гаразд. У нас далі йде група Dreamcatcher. І е, давайте спробуємо її так відгадати. Is your character related to technology? Е, м, да, можливо. м, No. Е, Character use the inter... Я не бачу сенсу вгадувати е, групи, тому що він реально просто цього не може зробити, і навіть якщо він Blackpink не зміг відгадати, або я якось неправильно згадую, напишіть мені в коментарях, може, як би мені варто було зробити, але в мене не виходить. Е, тому давайте спробуємо загадати персонажів Dreamcatcher, так, я думаю, він відгадає. Тим більше про них я знаю набагато більше. Почнемо з Дамі. Is your character uh, made of... Ні, не з металу. Е, ні, не в домі моєму. Ні, не вбивала людей. Почнемо з Дамі. Так, is your character... Ні, не об'єкт.
Е, ні. Н- Ну, так, досить популярна. Е, так, може рухатись. Ні, немає крил, е, ні, не з гри. Має шкіру. Е, ні, не ютубер. Ні, ти не контролюєш Дабі. Е, стоїть на двох ногах. Ні, не червона, ні, не тварина. Е, носить, носить одяг. Так. Бляха! Is your character from Skibidi Toilet? Ні. Is your character from a movie? Ні. Малайзія, ні. Е, ну, можливо, related to music. Так. Skeleton, ні. Wear hat, ну, можливо. Так, реально. Member of boy band, ні. Ні, не gaming. Female, так. Solo album, ні. Singer, так. Group of five people, ні. Group of four, ні. Е, Korean, так. Е, Six people, їх там семеро, ні. Семеро, no. Thai, ні. Е, X G, ні. Older than twenty-one, точно. Е, Умом. Е, From Dreamcatcher, так. Leader, ні. Rapper, так. Е, The Youngest, ні. Е, Dance. Ні. Панда, так. Дамі. Я вважаю, це перемога. Е, ідемо далі. Е, хочу загадати. Тепер я хочу загадати Гаюн, тому що. Е, чи знає він, що тепер правильно Гаюн, а не Гайон? І, до речі, ви це теж знаєте, вона поміняла своє сценічне ім'я з Гайон на Гаюн. Там, по суті, тільки м, дві букви на одну міняються. Тому що вона реально в паспорті Гаюн записана, а Гайон е, так, щоб з Юйон рифмувалось було. Тому чи знає він про такі зміни? Is your character female? Так. Solo album? Ні, немає. Group of four? Ні. Е, ні, не п'ять. Е, так, живе в Кореї. Так, сім. Е, ні, вона не з Таю, ні, вона не японка, ні, не з I G, ні, не з шести. Так, вона доросліша. Ні, не лідер. Е, так, з Dreamcatcher. Е, ну, так, репер. Е, The Youngest in... Так. Е, does the character stage name different from... Отут загвоздка. Чи е, ім'я в реальному житті відрізняється від stage імені? До цього так. Зараз ні. Відповідно, е, якщо судити по тому, що зараз, е, ні, воно не відрізняється. Е, Happy Face Entertainment. Почекайте. Р- Happy Face? По-моєму, да. По-моєму, да. Це ж Happy Face під ними. I think of Гаян. Ну, взагалі правильно, але Гайон має бути, ти тупий ідіот. Неправильне ім'я пишеш. Дурепа. Все. Yes.
Наступне на черзі йде Everglow, але Everglow то не дуже популярна, ми її відгадати не зможемо, е, так як ми Blackpink як мінімум не змогли відгадати, тому е, почнемо з Мії, м, учасниця Мія. Насправді я про неї теж не дуже багато знаю, але вона моя bias, можливо. Bias? Що я сказав? Вона ця. Stan, ульт. Коротше, я забув ці ваші термінології. Ні, не хлопчик, е, ні, їх там шестеро. Живе в Кореї, ні не п'ять, ні не сім, так шість. Strawberries. Та ні. Starship, по-моєму, так, ні, це Stone Entertainment. Solo album, ні. Джей Пі, ні. Лідер, ні. Е, Does your character stage name different from their real name? Мія, по-моєму, по-моєму, так. Short haired, е, так, зараз так. GFriend, ні. High Up, ні. Е, ні, не чоловік, так, з Everglow. Вокаліст, е, я не знаю, чи вона main, не знаю. Breakdancing, напевно. Main dancer, не знаю. White haired, ну, в останньому камбеці так, вона в зомбі так. Pink haired, м, напевно, ні. Horse training? Що? Я не знаю. Мія, Мія, Мія. Хорош, на, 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 бляха. Все. Є, Мія з Everglow. А тут, до речі, вона. Це з якого взагалі моменту? Я навіть не пам'ятаю. Довге волосся і, і синє. Без поняття. Так, молодець. Так, друзі, потрошку розганяємося, потрошки розганяємося. І так, please, please, е, пісня від Everglow, чи зможе він вгадати, чи він взагалі може пісню вгадати, без поняття. Ні, не тварина, е, ні, немає дві ноги, ні, немає. Е, do you name, ну, так можна сказати, ні, не може говорити, ні, не може віддати, ні, не згори. Character, ні, не бачу. Non-human, так. Ні, не може рухатись, ні, не говорить, е, making, ні, не робить. YouTube відео. Used to be a human, ні. Е, do you have chair compose, ні. White panties. Що? Зазвичай носить білі труси? <laughs> Бляха, що ти питаєш? Е, Red Sweet Pants. Що? It's best friend and actor? Ні. Пс. Ем, Це не людина, він каже, я не знаю. Я не знаю. Значить, можливо, блін, давайте все-таки об'єкт або концепт. Можливо, все-таки він зможе відгадати пісню. Е, електрична, напевно. Ні, немає коліс, ні, не пов'язана. Е, ми можемо її купити, ні, не можемо. Е, так існує, ні, не чоловік. Е, так пов'язана з інтернетом, ні, не в грі, ні, не в е, F, cannot be touched, ні. Е, does it use sound? Ну, так можна сказати. Е, так, entertainment, ні, це не мем. Так, це пісня, ми її не можемо побачити. Akinator любить її, я не знаю. Dematerialized, я не знаю, що це. Ні, не, з- ні, не з Німеччини. Ні, немає частин, ні, не в три D, ні, не можна лизнути, ні, не можна подивитися очима, ні, не з carbon fiber. Put pictures on it, ні. Mandatory, я не знаю, що це. І що там пісня? Ні, продовжимо ще раз. From America, ні. South Korea, так, так, kpop. Is it light? Світла чи, типу, легка? Ну, можливо. Ми її не можемо відкрити з Азії. Relation with Love, так. Boy with Love, B T S Song. О, мамай, о, мамай. Ну, ну, ну хоч щось вже. Ні, але це трошки не те. У мене собака ще гавкає.
Знов Stray Kids. А вони знають тільки кілька пісень, я так розумію. Stray Kids, B T S? No. Е, так. Relation. Ні. Single band. е, Hand. Play with it. Ні. Так, Asian. Uh, does it have a relationship with South Korean music band? Так. Is it mostly for girls? Ти чо, чманів? Ти ч- що ти питаєш таке? Ну, взагалі, да. Е, Що там? Я думаю про Dynamite by B T S. <laughs> Ладно, друзі, у нас е, не дуже толерантний е, акінатор. Давайте спробуємо відгадати все-таки тоді. м, Е, в мене така ідея, давайте спробуємо відгадати учасницю групи Baby Monster, про яку я нічого не знаю, крім того, що в неї ім'я Рука. Чи Рука, неважливо, просто смішне ім'я. Давайте, раз ми вже в цій вкладці, то спробуємо відгадати Lightstick. Lightstick від ITZY. Наскільки я знаю, в них немає офіційного lightstick, але в них є якийсь такий ring, тобто кільце е, яке світиться. Я не знаю, чи це офіційне, чи не офіційне, але факт в тому, що воно існує, і можна було б спробувати його відгадати. Та, чувак, чого ти на цьому зациклився? Ні, не, не працює з електроенергією. Ем, так, а, стоп. Працює з електроенергією. Ем, can we download things? Ні. Bigger than a guitar? Ні. Е, fun with it? Ну, можливо, так. Video game? Ні. Не відеогра. М, так, музика. With phones? Ні, не з телефонами. String? Ні. Хоча, можливо, вона має якусь, але ладно, все таки. Rectangular, я не знаю, що це таке. Е, it is used to... Ні. Е, It may, можливо. Ні, ти не можемо говорити. Ні, це не музикальний інструмент. With a feet? Ні, не з ногою. Так, ми можемо запалювати. Does it have a relationship? Так. Hammer? Ні. О, бачите, це lightstick. Ем, Blackpink він хоче відгадати, але ні. Він не має відношення з молоточком. Е, так, він круглий. Е, LING with the Army. <laughs> B T S? Ні. Relationship with Girls, так. Ні, це не пісня, ні, це, ні, це не бейсбол. От, от щось він дуже-дуже близько підбирається, але потім просто бе, і нічого. Е, Is it symbolic? Ні. Does it have eyes? Ні. Rings? Ну, можливо, це є коло. Е, Прийшов з Європи? Ні. Він плоский? Ну, напевно. Candy Bong, Twice Light Stick. Е, ні, не зовсім. Не зовсім. Ні, не чорний. It's a light ring! Light stick ring for ITZY fans. A variation of the Kpop light stick for the group ITZY. Не з першого разу, але йому вдалося відгадати те, що ми загадали. І так, е, в загальному Давайте, якщо ми наберемо двадцять лайків, я зроблю таку штуку тільки з чатом G P T або з е, Бардом. Тобто вони будуть відгадувати, я думаю, у них є така функція, вони будуть відгадувати всяких людей або щось типу того. І я думаю, це буде набагато краще, ніж Akinator, тому що в них набагато краще нейромережі. Тому давайте збираємо двадцять лайків і роблю відос. А поки, можливо, давайте спробуємо відгадати ще Lightstick групи Dreamcatcher в загальному. Bigger than guitar. Ну, взагалі, по довжині Lightstick, він доволі довгий, він може бути, тому, мабуть, так. Е, Used to cool off something. Ні, не остужає. Е, Може бути знайдений в будинках. Так, достатньо розважає. Can we watch T V? Ні, не можемо дивитися. Зроблений для музики. Ем, Скоріше, ні. Каратбонг. Lightstick, але це не те. Ні, це не те. Давайте спробуємо ще один раз. Round, ну, можна сказати так. Ні, н- ні. With girls, так. Так, він дуже довгий. Candy Bong, ні. Korean Agency, ні, не агентство. Так, він чорний. Um, do we have fun with it? Так. Е, Seen in the Dark, так. Light Up, так. Давай, Dreamcatcher. Просто Lightstick. Просто Lightstick, але при тому показують Stray Kids. Та що ж таке? Знов ці Stray Kids лізуть куди не варто. Continue, так. Е, Globe Shape, так. Е, Так, Kpop, е, ні, не рухається. LING to, ні. Е, так, може світитись. Е, у. Давай, давай п'ятюню, давай п'ятюню в екран. Є, є, друзі, ми вгадали, ми, ми, ми це зробили. Я думав, вже не вийде, я думав, вже не вийде, але реально Dreamcatcher Lightstick є. Лайк, лайк, друзі, за це варто поставити. Що воно залишається? Залишається по приколу спробувати себе відгадати. Ем, is your character Korean? Хотілося б, але ні. Е, ні. Ні, не жінка, блін, хотілося б. Е, Is your character a singer? Ні. Е, ну, можна сказати, ютубер, так, в моїй. Ні, не в'єтнамець, ні, не муслім, ні, не філіппінець, ну, можна сказати, геймер, живе в Європі, так, Україна — це Європа. Румунія, ні. Ні, не Чехія, ні, не Греція, ні, не робить Майнкрафт відео, ні, не Twitch. Uh, because famous of YouTube, ну, famous. <laughs> Балкани, ні, Swedish, ні, Фінлянд, ні, Хунгістан, що це взагалі таке? Have over one million subscribers. Ну, друзі, якщо ви прямо зараз натиснете на кнопку, на кнопку підписатись, то скоро в нас буде мільйон підписників. Ні. Е, Danish, ні. Е, Естонія, ні, Словакія, ні, Норвегія, ні, ні, ні. Е, е, стоп. Хто? Ні. Так.
Так, European там було. Так, можна сказати так. Ні, в мене нема дітей. Ні, не ношу окуляри, ні, не Джорджія, ні, ні, не Бельгія. Ну, можливо, граю в хоррор ігри, ні, не Словенія. Е, Combination of two people, ні. Ні, не граю в Roblox. Да, дуже жирний. Portuguese, um, live in Germany. Так. Ні. Стоп. FIFA Videos, ні. Have a beard, можливо. Russian. Е, якби я сказав так, можливо б він. Можливо б він наблизився до того. Але, зважаючи. м, Коротше, ні. Romanian, ні. Е, ні. Dark Hair, так. Живе в Фінляндії, ні, не G T A. Е, Playing Video Games, ні, не з Польщі. Не English, не, не курю. М, Ну, Gaming. Ні. Ballistic, ні, Danish, ні, Сербія. Нокі. Та, коротше, немає сенсу. Мене ніхто не знає, навіть, навіть мої підписники, коли моє відео бачать, вони такі: "Блін, а хто це взагалі?" Ех, ідіот. Окей. Да біс з тобою. Akinator. Е, все, друзі, дякую, що ви подивились. Мені доведеться дуже довго різати це відео, тому що воно одноманітне і воно в мене вже сорок хвилин іде. Щоб цікаво було, треба буде якийсь монтаж цікавий замутити. Тому якось так, дякую всім, що подивились. Ставте лайки, якщо хочете е, другу частину з всякими іншими нейромережами. Я думаю, буде цікаво. А так, всіх люблю, обіймаю, до наступного відео. І якщо у вас є якісь варіанти, що б ви хотіли загадати, можете заходити в мій телеграм-канал і в коментарях писати, а я запишу. Все, до речі, в мене є телеграм-канал, заходьте. Дякую всім, бувайте.